6.10, 23 рік. Працюємо по площі. Дивіться, ідеально все зроблено. Це ми придбали КЗК 612 шахматку в Умані. Дуже подобається. Трактором взагалі не трусить. То були як прямі були, да, вздовж, то вони, виходить, воно по-любому кидало. А це шахматкою на цей. Зробили ми вже 150 гектарів, ножі воно можна порізати руку. Подивіться. Ні, ніде нічого. Абсолютно. Одні казали, що моє тупляться. Метал, ні, метал суперовий. Класно. Зробили 150 гектарів. Мені дуже подобається. Рекомендую, хто хоче придбати дані катки. Подивіться, як що. Дивіться. Ото. Все, 10 сантиметрів, так? 10-8 сантиметрів воно повністю. Що рубає. Робить тирсу. А якщо площа, ця площа ще трошки хвиляста. Якщо площа буде рівнесенька, то взагалі. Буран, який є, також. Ну не весь, але кукурудзу, да, кукурудзу, воно даже, це була кукурудза, да, падала вже, дивіться, по кукурудзі.
Даже кукурузу покажи.
Що робить з кукурудзою? Кукурудзу так, дивіться. Да, кукурудзу. Повністю посікло. Так що хто такі катки придбає, не пожалкує. Все, дякую.